Друзі, усім привіт! Четверте відео по Git, і так як я казав раніше, ми будемо працювати і в терміналі, і в Intellij IDEA, і сьогодні відео якраз про Intellij IDEA. Ми будемо ініціалізовувати наш проект і робити наші перші коміти, тобто, по суті, те, що ми робили через термінал, сьогодні ми зробимо в Intellij IDEA. І давайте одразу до практики. Перше, що потрібно зробити, це створити директорію, в якій буде наш проект. New folder, my project, тільки допишемо ідея. Ось так. І тепер ми цю папочку просто відкриємо всередині Intellij IDEA і будемо в ній працювати. Для цього переходимо в Intellij IDEA, робимо Open, знаходимо наш проект My Project IDEA, ну, звичайно, він пустий зараз, і натискаємо ОК. Чудово. І тепер перше, що потрібно зробити, це ініціалізувати Git репозиторій всередині нашого проекту, всередині робочої директорії. Тобто MyProject IDEA, зараз це робоча директорія. І як ми це робили через консоль, ми писали git init. В даному випадку в IDE це робиться через меню VCS, тобто Version Control System. Version Control System, і обираємо перший пункт меню Enable Version Control Integration. Тут потрібно вибрати, з якою саме версією контролю ми маємо працювати. Звичайно ж, це Git, і натискаємо ОК. Все. Це все, що потрібно зробити для того, щоб ініціалізувати Git всередині нашої робочої директорії. Тобто ніяких консольних команд прописувати в Intellij IDEA не треба. І тут якраз написано, що Created Git repository в ось такій от папочці. Звичайно, ми його тут не бачимо, тому що ця папка .git, вона по дефолту скрита, і ми вже це бачили. І по аналогії, так як ми робили в консолі, нам потрібно зараз створити файл. Для цього просто переходимо в цю папку. В цій папці, до речі, я зараз покажу, вже створилися, вже є папка .idea, це директорія, яка створюється автоматично, якщо ми працюємо з Intellij IDEA. На неї поки ми не зважаємо. Більше того, усі файли, які зараз тут знаходяться всередині ці папки, ми також маємо ігнорувати. Вони не повинні попадати в коміт. Трошки пізніше я вам розкажу, яким чином можна зробити так, щоб ця папка дійсно ігнорувалася, і ми просто не звертали увагу на ці файли. Зараз же ми просто створюємо новий файл, можна звичайний файл txt створити, так як ми це робили, але оскільки ми вже працюємо в Intellij IDEA, то давайте створимо якийсь клас. Назвемо його test-class. Є. І дивіться, коли ми додаємо файл, коли ми створюємо якийсь файл, нас Intellij IDEA автоматично запитує, чи додати цей файл в Git. Що це означає? Тобто, в даному випадку, якщо ми зараз натиснемо Add, це буде те ж саме, що ми перенесли файл одразу на staging area. Тобто, коли ми просто створюємо файл, пам'ятаєте, йому присвоюється статус untracked, тобто Git про нього не знає. І в даному випадку, коли ми створювали файл через консоль, нам потрібно руками було його переносити на staging area командою git add.
В даному випадку, коли ми створюємо файл в середині Intellij IDEA, то нас Intellij IDEA одразу запитує: ти хочеш додати цей файл в staging area? І якщо ми зараз натиснемо Add, то він одразу попаде на staging area і все. Нам далі просто треба буде його закомітити. Тобто ми говоримо, що цей файл буде готовий для коміту. Якщо ми нажмемо Cancel, то даний файл залишиться в стані untracked. Я зараз натисну Cancel для того, щоб він поки що залишився в статусі untracked. Я натискаю Cancel. Є. Тепер дивіться, в Intellij IDEA всі файли, які позначаються отаким червоним кольором, це означає, що вони зараз не трекаються гітом. Тобто Git ще про них нічого не знає. Це файл, який має статус untracked по аналогії до того, як ми просто би створили файл всередині робочої директорії і все. Ось. Оскільки це клас, давайте допишемо тут трошки якогось коду. Наприклад, вивід на екран hello. Є. От, скажімо, ось це і була наша задача. Ми її зробили, і тепер потрібно даний файл закомітити. Тобто для того, щоб закомітити, потрібно додати на staging area, а потім зробити коміт. В Intellij IDEA можна одразу робити коміт, коли файл знаходиться ще в статусі untracked. При цьому IDE, вона доволі розумна, вона автоматично перенесе даний файл на staging area, а потім зробить з ним коміт. Давайте зараз це перевіримо. Для того, щоб зробити коміт всередині Intellij IDEA, нам потрібно зайти в меню Git і виконати команду commit або просто натиснути Ctrl-K. Є. Далі дивіться, у нас відображаються тепер всі файли в статусі untracked. Тобто ми зараз маємо вибрати ті файли, які ми хочемо внести в наш коміт. Так як я сказав, усі файли, крім того, що ми створили, їх потрібно ігнорувати. Це файли з налаштуваннями самої Intellij IDEA, нам вони не потрібні в коміті. Ми вибираємо тільки наш файл, і потрібно просто вписати ось тут наш commit message. Пишемо наступним чином: added test class with hello, наприклад. Написали наш меседж, і далі що ми можемо зробити? Просто натиснути кнопочку Commit. При цьому Intellij IDEA, так як я сказав, автоматично перенесе даний файл на staging area і одразу ж його закомітить. Тобто нам не потрібно робити дві команди одна за одною. Натискаємо Commit. І все. Даний файл пропадає з оцих файлів, які в статусі untracked, і в нас з'являється наш перший коміт. Для того, щоб подивитися даний коміт в консолі, нам потрібно було б написати команду git log, отримати хеш цього, ну, тоді ми отримували хеш цього коміта, і ми, в принципі, бачили меседж і так далі. А в Intellij IDEA це робиться трошки по-іншому. Ми ось тут знизу є меню Git, ми натискаємо сюди, і ми бачимо, відповідно, будемо бачити тут список наших комітів. Зараз ми бачимо лише перший коміт, і ось перший коміт, відповідно, message added test class with hello.
Є файл, який ввійшов в цей коміт, і є також інформація про цей коміт, тобто той, хто робив даний коміт, automation1 test.com, і хеш-код, перші символи хеш-коду даного коміту. Тобто, якщо він нам потрібен, ну, знайти, наприклад, його в об'єктах, ми це можемо зробити. Далі, що ще можна зробити швидко в цьому коміті? Можна переглянути, що саме ввійшло в цей коміт. Тобто ми бачили, що це test class Java файл, але можна цей файл від Intellij IDEA відкрити і подивитися, що саме ввійшло в цей коміт. В даному випадку ось ці лінії, вони позначені зеленим, 7 стрічок коду, це означає, що ці 7 стрічок коду були, відповідно, добавлені в даний коміт. Ось так набагато зручніше і набагато простіше працювати з комітами в Intellij IDEA. Зараз зробимо ще один коміт. І так, робимо ще один коміт, але ми не редагуємо цей файл, як ми робили, коли працювали з консолью. Ми створимо ще один файл, а вже на третій коміт відредагуємо один із цих файлів. Просто хочу показати, що буде, коли ми одразу будемо додавати файл на staging area, коли нас IDEA буде про це запитувати. Переходимо в папку і робимо ще один клас, і, наприклад, second class. Є. І ось тут нас питають, чи хочемо ми додати одразу цей файл в Git. Якщо ми натиснемо в Git, додати його в Git, натиснемо на кнопочку Add, дивіться, зараз він червоним, так позначається. Тобто статус даного файла, він untracked. Git нічого не знає про нього. Додаємо його в Git, і даний файл стає зеленим. Це означає, що ми автоматично перенесли його на staging area. Тобто він зараз на staging area, і ми спокійно собі можемо з ним працювати і писати тут якийсь інший код. Також давайте тут додамо якогось коду трошки. Ось так. Sort by. Є. Тепер комітимо. Знову таки, вибираємо git commit. Вибираємо файли, які мають потрапити в коміт, але дивіться, минулого разу вони були в статусі untracked, тому нам потрібно було вибирати. А зараз Intellij IDEA розуміє, що якщо ми додали цей файл на staging area, то, скоріш всього, ми його хочемо закомітити, тобто ми готові для того, щоб його закомітити. І це дійсно так, і цей файл вже автоматично підсвічується зеленим, і тут навіть автоматично чекбокс уже за нас поставили. Нам залишається тільки лише написати commit message, і ми напишемо added second class. Навіть тут нам IDE підказує, що можна отак зробити, added second class Java. І робимо коміт. Є, другий коміт готовий. І так, закомітили, давайте тепер знайдемо цей коміт. Для цього переходимо в меню Git. Перейшли в меню Git, і ось наш цей другий коміт. Ми можемо також подивитися на його хеш, ми можемо також відкрити і подивитися, що саме було змінено відповідно в цьому коміті. В даному випадку ми просто додали файл. Тепер на що потрібно звернути увагу, це те, що ці коміти зв'язані, це те, про що я говорив. Тобто другий коміт, він ссилається на перший коміт, тобто parent для другого коміта являється перший коміт. І коли ми зробимо третій коміт, то відповідно він буде ссилатися на другий коміт, і його парентом буде другий коміт. Це, я надіюся, зрозуміло.
І чим відрізняється ще раз ці два коміта, це ось цими лейбличками, жовтою і зеленою. Про зелений ми поки не говоримо, це гілка, в якій ми знаходимося, про гілки ми будемо трошки пізніше говорити, а про head я вам вже згадував. Head – це pointer, який показує, на якій версії проекту ми зараз знаходимося. Тобто це pointer, який ссилається на якийсь коміт. В даному випадку він ссилається на другий коміт. Ось тут також це видно, і це означає, що зараз у нас в робочій директорії версія проекту саме відповідно до другого коміту. Тобто тут є і файл second class, і файл test class. У першому ж коміті second class не було. Тобто ми могли би переключитися зараз на перший коміт, це вже буде в наступному відео, і подивитися, ну, відповідно, цей pointer head, він би перейшов би на перший коміт, і ми би бачили, яка версія проекту знаходила бися в робочій директорії. Окей, з цим розібралися. Окей, тепер я хочу поміняти, точніше зробити третій коміт і поміняти щось всередині уже існуючих файлів і показати, яким чином в ідеї це відслідковуються будь-які, в принципі, зміни, і це доволі круто порівняно з тим, коли би ми працювали з консолью. Дивіться, є в мене, давайте в test class зайдемо в наш перший файл, і тут я хочу поставити три знаки оклику. У мене з'являється ось така синя позначка. Синя позначка на якійсь лінії коду говорить про те, що в даному файлі сталися зміни саме в існуючому коді. Тобто, дивіться, в нас цей файл зараз є в робочій директорії, і зараз він є всередині гіта. І коли я його ось так, коли він в такому вигляді, то він має статус unmodified, тобто в робочій директорії і всередині гіта знаходиться одна і та ж сама версія даного файла. Коли я його модифікую, відповідно йому присвоюється уже статус modified, і Intellij IDEA показує, де саме ми зробили цю модифікацію. Тобто в даному випадку ми зробили модифікацію ось на четвертій стрічці коду. Якщо ми клікнемо на цю синю позначку, то ми будемо бачити, що було до цього. Тобто Intellij IDEA нам навіть підсвічує, що ось тут ми зробили якісь зміни, ми додали три знака оклику. Це якщо синій лейбл тут з'являється на стрічці коду, це означає, що ми редагуємо якісь дані, які вже є всередині гіта. І гіт це бачить, що ми щось змінили. А тепер давайте створимо знизу ще один метод, напишемо public static void test, наприклад. І нехай він виводить на екран 1, 2, 3. Є. А ось тут зовсім інша позначка з'явилась. З'явилась зелена позначка. Це означає, що стрічки коду, які ми додали, їх не було на гіті. Тобто це якийсь новий код, який ми додали, і відповідно ми його не редагували. Git про цей код ще нічого не знає, і тому він позначається ось таким зеленим. Тобто це чисто для нас візуально, щоб ми розуміли, де ми щось редагували в нашому коді, тобто те, що вже було залито на Git, і відповідно Ті стрічки коду, які ми додаємо, вони підсвічуються зеленим. Якщо ми зараз нажмемо на зелене, тут нічого, в принципі, не буде. Ось, тому що Git не бачив раніше цього. Окей. І давайте що-небудь тут ще змінимо. Ось так, наприклад. Є. І тепер я хочу зробити коміт. Знову таки йдемо в git commit. І в нас автоматично підсвічується, точніше, автоматично вибрані вже два цих файла. Чому так? Тому що Git розуміє, що ці файли вже додавлені якби на staging area, і ми ніби готові їх комітити, тому що він автоматично відмічає всі файли, в якісь були зміни. Звичайно, ми можемо тут анчекнути і комітити якийсь один, але в даному випадку я хочу закомітити саме два файли. Більше того, дивіться, якщо ми зараз клікнемо сюди на тест клас, наприклад, то в нас відкриється ось таке вікно і буде написано, що саме змінилося в цьому відповідно файлі порівняно з тим, що є на гіті. І ось нам Intellij IDEA в такому вікні показує, тобто те, що було, і те, що є зараз. Те, що було, в нас ось так. Бачите, був просто вивід System out print hello. Те, що є зараз, тобто ми змінили оцю стрічку коду, Intellij IDEA нам підсвічує це, і також ми додали якийсь код. Так же саме і тут, в second класі ми бачимо, що було bye, а тепер стало bye-bye. Тобто перед комітом, як правило, люди дивляться в те, що вони міняли, для того, щоб пересвідчитися, що дійсно зміни, які вони зараз планують закомітити, вони правильні. Окей, ми пересвідчилися і робимо наш коміт. Third commit напишемо і комітимося. Нам тут написано, що певні перевірки, які є всередині Intellij IDEA по коду, вони зафейлилися. Ми поки це ігноримо і натискаємо Commit Anyway. Зрозуміло, що ми зараз не пишемо гарний код, ми просто розбираємося з гітом. Так, давайте знайдемо цей третій коміт всередині меню гіта. Є. Тобто ви бачите, що тепер head ссилається на третій коміт, третій коміт, в свою чергу, ссилається на другий коміт, тобто він є парентом. І ось так коміти один за одним в таку гілку вибудовуються. Ось, і тому ми, в принципі, бачимо, що зберігається певна історія, і ми можемо запросто в цій історії далі переключатися по цій історії, але це вже буде тема наступного відео. А зараз давайте подивимося, що змінилося всередині коміту. Тобто, дивіться, ми можемо побачити, що були змінені два файла. В даному випадку підсвічувалося зеленим кольором, це означає, що даний файл був добавлений. А зараз підсвічується синім кольором. Це означає, що на Git ці файли були раніше, але в них внесли якісь зміни. Ми внесли якісь зміни, і давайте подивимося, які. Відкриваємо цей тест-клас, і ми, в принципі, бачимо те ж саме, що ми бачили перед комітом. Тобто ось ця стрічка коду, вона змінилася. Ми ось тут додали, і тут нам навіть Intellij IDEA підсвічує таким зеленішим. Тобто ми ось цю стрічку коду змінили, додавши три знака оклику, а ось це взагалі новий метод додали.
І це нам також Intellij IDEA підсвічує. І second class те ж саме, тобто було by, і тепер bye-bye. І ось так по комітах можна пройтися і можна подивитися, хто що міняв. Це те, про що я вам говорив. Тобто в Git все відслідковується, видно, що це робив Automation 1 test.com, видно, коли він це робив, хеш-код цього коміту і так далі. На цьому все. Будемо завершувати це відео. Я надіюсь, воно вам було корисне. Ми розібралися, як працювати з комітами всередині Intellij IDEA. Далі ми в наступному відео знову повертаємося на роботу з консоллю, вивчаємо нові команди, далі знову на Intellij IDEA, повторюємо ці ж самі команди, тільки вже в інтерфейсі Intellij IDEA. Почуємося.